Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Зеки, завербовані Міноборони Р Ф, влаштували продаж наркотиків на передовій.
Вот они привезли наркотики, солью накормили и пошли в бой.
Під дією мефедрону загинула ціла рота морської піхоти Р Ф на Запорізькому напрямку. Наркобариг за це побили палицями. Російські хакери з групи «Сонцепьок» взяли на себе відповідальність за збій Київстару. Українським військовим кіберам теж є що сказати. Паралізована робота податкової служби Р Ф, атаковані сайти компаній Хабаровська зі збору Б П Л А. Вражки дефіцит яєць. Голодаючі вишикувалися в кілометрові черги.
Даже не знаю, где конец.
Ціна за десяток вже триста рублів. Креативщики з Білгорода влаштували розіграш «Підпишись і виграй п'ятдесят курячих і п'ятдесят перепелиних яєчок». Всім росіянам по яйцям. Останні зимові фото Киви з'явилися у мережі. Екс-нардепа-зрадника Іллю Киву застрелили у Підмосков'ї. Навіть постійна охорона не завадила партизанам виконати спеціальну операцію. Нужно воевать до последнего. Простих росіян спитали про мирні переговори з Україною. Більшість проти.
Я вот такая жестокая, с лица земли. Оставить только все храмы.
Типічна парафіянка московського патріархату. Мало того, що жорстоке, ще й жадібне і заздрісне. На лівобережжі Херсонщини у героя С В О відібрало мову, коли побачив, як живуть українці.
Вот жили морды хохлядские, блядь. Вообще. Откуда, сука, деньги брали?
Гроші і російський паспорт пообіцяли найманцю з Непалу. Азієць Пратик Пун потрапив у полон на Запоріжжі за п'ять тисяч кілометрів від дому.
Till you know, you will get um, like passports, Russian passport, like um, many things, but uh, money and passport is not everything.
А ще строк в українській в'язниці для тих, хто вижив. В Хабаровську дитсадівців нагородили грамотами з гербом України. Кажуть, шаблон скачав з інтернету фізрук. Його та завідувачку вже звільнили, а російських вчителів тепер вчитимуть державній символіці. У Мелітополі колишній сторож із цвинтаря зробився блогером і рекламує унітази.
Под маленькую ж, под большую ж.
Бо там, куди прийшла Росія, все через Ж. Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.